Чи є якісь, якісь слова, які ми можемо сказати людям, котрі переживають втрату зараз?
Я думаю, що просто достатньо емпатична людина, близька людина, вона просто проживає з тобою, вона просто поруч. Якісь спеціальні слова не потрібні. У неї виникає якась поведінка, яка потрібна в цей от, е, даний момент.
Я бачу проблему не в формулюваннях, а в емоційному інтелекті дуже часто. Якщо ми хочемо підтримати людину, яка переживає втрату, з нею важливо просто бути, щоб вона знала, що ми є, бо іноді навіть, ну я, я теж втрачала, знаю по своєму досвіду, іноді сам факт знання, що людина є підтримку, вже є допоміжним, я можу не звернутися до цієї людини. Але ця людина мені сказала, ти можеш дзвонити хоч в три, в третій годині ночі, я хочу бути з тобою тут. І я десь навіть е, запропонувала би таке формулювання, того що е, сказати щось не те, чи зробити щось не те дуже легко, навіть дійсно бажаючи найкращого. Того я би пропонувала тим, хто правда хоче не, е, як сказати, не розрядити свою тривогу, <laughs> а допомогти людині, то так і говорити, що слухай, я там не була в такій ситуації, я правда ну, не, не уявляю, що ти переживаєш, але я буду тобі вдячна, якщо ти мені скажеш, якщо я щось роблю не так, і якщо ти мені скажеш, чим допомогти. Ми хочемо якось словами допомогти, а воно насправді все не те.